Так, ще от ці летять. Так, давайте все одно тоді підемо відпочинемо. Ми його, я думаю, стрілами швиденько розстріляємо. А ще можемо навіть викликати когось, буде ще швидше. Що це не проблема, думаю. Так. Ну, давайте зайдемо, от кого викличемо. Ну, давайте вон птаха викличемо. Ми давно його не викликали. Вон той цербер. Он ми йому зразу зносимо. О. Ми йому за два рази знесли, блін, півжиття. Ай, ну він, бачимо, він нас блискавками. Зараз ми його. Раз. Тут чотири нам стріли вистачить його, щоб вбити. Все. Дуже-дуже-дуже-дуже просто.